Не треба тягнути, ми тільки
Володь.
Тягнуть оті люди, що тут працюють і
теж не перебираємо.
Добре.
продають гроші в Україну.
Е,
Дай
Тягнуть оті люди.
а ми там я з такої простої
білети, ми купимо за свої гроші.
Володь, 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 Володь.
сім'ї, як ви, і зловити на кожному слові. Я ще раз кажу, ти тут дуже багато бачиш людей, які перед тобою розпинаються, хочуть тобі щось доказати.
Кожен день.
Ну, ні, я говорю за з України.
Кожен день.
Кожен день.
Я тут що?
Кожен день є людина, яку зустрінеш, яка пробує сама собі щось довести.
Я тобі говорю, я тобі говорю з Верховної Ради. Які цікаво.
Нам Верховна Рада так допомагає, що ми вимушені їхати сюди.
Я тобі ще раз кажу, друже, мені більше її не, не потрібно.
Добре, Верховна Рада, хай буде, люди хочуть білети.
Хлопці, за білет.
Я розумію, ти не відповідаєш, але ми тільки не перебираємо тут.
А ходити кидати камінь в город, от там є хлопчина, з яким ми сиділи вчора. А мене ж просто хлопці, я от
А яке він добре?
Чому так? Чому так?
запитайте дев'яносто відсотків коміків запитуйте, чому одні мають
А для чого він йшов в Верховну Раду? Для чого? То скажіть, а для чого?
Він не може відати
ригати на фронті,
А для чого?
всіх днів.
а другі дуже сильно розписуються в
Все.
Ну, а ні, я...
Фейсбуці. От є хлопець, який зі мною сидів в одному окопі.
Головне завдання депутата що?
Що?
І він не дасть брехати, що хтось покаже.
Законотворча діяльність. Він має він їх пише. Він не повинен займатися квитками.
Знайшов.
Він не повинен цим
А ні, не то, що квитками, не
Підтримуйте відставку
займатися.
то, що квитками.
Павелка.
А хто знав, ви вчора
Ми народні.
Хлопці, не питайте очевидні речі.
Яке Павелка, на що вам Павелка? Дайте нам зайти.
Коли він на Майдані, а коли на Майдані не вийшов на сцену і казав, завтра йдемо хуярити Януковича, то, то його, то його проблема, блядь, то його проблема.
До кого тут іти? Кого? Добре. Окей, кого тут хуярити? Кого? Посольство, посольство. Кого йдемо тут бити? Пішли, а кого будемо?
Та базу, от в першу чергу таких депутатів треба в сраку копати, блядь.
Ну пішли.
Пішли в Верховну Раду, для чого?
Він виконує свої функції.
Які свої функції?
Закони пише, приймає.
Які він написав закони? Які?
Курча.
Мені від того стало легше від того його закону, блядь.
Тобі показати, скільки він законів написав?
А нахер мені, я отут не чую, блядь, закону.
Або ви не знаєте, яка функція депутатів і кричите. Ну, пити менше треба.
Ще раз кажу, це безпреділ, такий все, що ми живемо в Швейцарії. Та почекай. Хаєш мене ти, не Треба робити.
Треба робити щось з цим безпреділом.
Тільки цей безпреділ, вибачте за слово, коли обирали Кучму, Кравчука і всю іншу прочу наволоч, я взагалі ходив до школи. То кого я маю питати, хто довів ту країну? А зараз починаємо за один рік, хочемо побудувати в Україну Швейцарію.
Але ви тепер владі, так робіть.
Швейцарію хочемо побудувати.
То ще будемо двадцять п'ять чекати?
Хлопці, вам пояснити, як було? Надрукували квитки. Поляки сказали, роздавати тому, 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 щоб не було тут е, провокацій, бо тому що хлопці, от і все.
Политикам раздавать, да, получается, билеты.
Зранку вони подзвонили, сказали, та ні, ми нічого не проти, бо тому що Україна висунула ноту протесту, що от люди хочуть, а ви не пускаєте. Вони зранку сказали, ми готові пустити, тільки немає можливості надрукувати, в обіг пустити ті білети. Вся ситуація. Ми Косово не визнали як країну.
Добре, але є федерація, вийшли би хлопці за так, оцих болівальщиків пустіть на стадіон.
Поля, Польща зібрала. Хлопці, хлопці, я не Павелко, я би відповідав за футбол, були всі там. Я за це не відповідаю. Я приїхав як проста людина, ну як проста людина сюди.
Значить, треба щось робити для того.
Там є одні мають квитки, другі не мають квитки. А що я маю один відповідати?
Що, що ж?
Я сюди приїхав як громадянин України, як проста людина.
Але як представник влади,
Добре, тут є куча простих людей, які мають квитки.
ну так вони мають, але куча що не мають.
Ну я как-то нашел же для семьи билеты, а для других не нашел.
Ні, ну а, а, а чому? Ну тут.
Хлопці, хочете повішати на мене всі гріхи е, світу, можете вішати.
Тоді скажіть, хай Павелку вийде до людей і випустить.
Хочемо, але хочемо, аби було якесь нормальне відношення до людей, які приїхали на футбол.
Хлопці, я ще раз вам пояснюю. Знаючи, е, я ще знав, що така ситуація буде. Слухайте, я вам ще раз пояснюю, я приїхав сюди, бо я маю, живу недалеко у Львові, я приїхав сюди відпочивати. Прийшов сюди, йду собі на футбол. Сталася ситуація, я вам пояснюю, що в цьому я не винен. Я міг зайти от туди з другої сторони і тут не вводити ніяку дискусію. Я сюди зайшов, поки зійшов від того бордюра сюди, на мене вже повішали все. Може, ще війна через мене.
То у вас тепер буде тема там, про що поговорити.
Давайте ще повіште, він тут є хлопчина зі мною в Іловайську було.
При чому тут війна?
Може, ми винні через те, що ми живі вернулися.
Війна зовсім не, не, не при тому.
Слухайте, я за себе можу відповідати.
Та ми вам говоримо за білет, а ви нам за ділова.
А я вам пояснюю то, що.
Та йдіть вже скоріше, бо вже матч почався.
Все, идем, хватит.